Щоденник вдови. Дружина загиблого героя презентувала книгу у Чернівцях. У селі Шепіт ремонтують дорогу до кордону з Румунією та планують відбудувати ка пе пе. У Кам'янській громаді запрацювала добровільна пожежна охорона. Хто може долучитись? Буковина у жалобі. Сьогодні у Чернівецькій області в останній шлях провели п'ятьох захисників, які поклали життя, боронячи рідну землю. Зі сержантом Олександром Решетником прощання відбулось у Хотині. Старшому солдату Дмитру Добранському та солдату Дмитру Ткачуку останню шану віддали на центральному міському кладовищі, а солдату Андрію Тацюку на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Зі солдатом Сергієм Соловйовим попрощались у Сокирянах. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Щоденник вдови. У Чернівцях дружина загиблого героя презентувала книгу.
Оксана Дудар знайома зі своїм чоловіком ще зі студентських років, які минули в Чернівцях. Перша їх зустріч відбулася у гуртожитку, коли Віктора на поміч покликав його товариш.
Попросила його допомогти пересунути шафу. Той каже: окей, зараз покличу ще допомогу. І, власне, тоді на моєму порозі з'явився Віктор, і ну, з того часу ми вже були нерозлучні. Буквально за день чи за два він покликав мене на побачення, і з того часу ми завжди були разом.
Віктор був військовим журналістом, працював у виданнях Чернівців та Львова. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем воювати на схід України. З першого дня повномасштабного вторгнення служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Герой загинув під час боїв із російськими загарбниками під Миколаєвом. Оксана згадує, чоловік був чуйною людиною.
Він, коли приходив в будь-яку незнайому компанію, він одразу ставав своїм. Він міг розмовляти на будь-які теми, був надзвичайно освічений, інтелігентний, інтелектуал, дуже веселим. І він не терпів несправедливості, він ніколи не міг пройти попри щось. Ну, навіть банально, якщо якийсь десь лежав пияк, він обов'язково до нього підійшов і питався, чи все гаразд.
Востаннє Оксана бачилася з Віктором біля військової частини, де він служив. Дружина принесла йому речі, які він забув.
Тоді мені він видався дивним, не такий, як завжди.
Віктор, він тоді мене тримав за руку, каже, я тебе люблю. Він взагалі давно не говорив тих слів. Коли дізналась про його загибель, згадувала ці слова, і ну, я розуміла, що він відчував, що він більше не повернеться, що він мусить сказати ці слова.
У книзі «Щоденник вдови» авторка зазначає, всі події, герої та емоції справжні. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Верховна Рада попередньо підтримала заборону У П Ц М П. Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією. Сюди належать, зокрема, У П Ц М П. При цьому релігійні організації можуть добровільно виконати припис вийти з підпорядкування центру в Р Ф, якщо такий зв'язок встановила релігієзнавча експертиза. За проголосували двісті шістдесят сім депутатів, проти або утримались – тридцять чотири. Надалі законопроєкт мають розглянути у другому читанні. На Вижниччині реконструюють дорогу до П П Шепіт Ізвоареле Сучевей.
Місцева жителька Марія пригадує, раніше в Шепоті був піший перехід, через який можна було пройтися до знайомих на територію Румунії. Румуни заходили в гості до українців. Потім цей шлях закрили. Нині ж пані Марія очікує на відкриття ка пе пе і розраховує, що невдовзі зможе запросити до себе в гості знайомих з Румунії.
Хотіли, щоб було сучасніше наше село, бо наше віддалене село. А так, якщо буде вже сполучення з Румунією, то вже знаєте, що вже буде краще. І для нас, і для них.
Біля українсько-румунського кордону реконструюють два кілометри дороги. Фактично ремонтні роботи на стадії завершення. До кінця року обіцяють закінчити об'єкт. У селі Шепіт Вижницького району в рамках міжрегіонального та транскордонного співробітництва України та Румунії реконструюють дорогу до П П Шепіт Ізвоареле Сучевей, у перспективі якого відбудова контрольно-пропускного пункту.
Розробка проєкту розпочалася ще, здається, в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році. Ми довго узгоджували, який саме пункт пропуску, яку саме дорогу, який саме пункт пропуску ми з Сучавською повітовою разом, радою будемо розвивати. І в кінці кінців прийшли до висновку, що пріоритетним для обох областей буде якраз перетин Шепіт і Ізвоареле Сучевей. Тут українське село Шепіт, з румунського боку також українське село. І нам потрібно їх нарешті з'єднати. Тому що довгий час сім'ї були розірвані, і сто шістдесят кілометрів потрібно робити їм крюк, щоб зустрітися.
Будівництво цього напрямку ведеться за грантові кошти – два мільйони сто дев'яносто шість тисяч євро.
Десь два мільйони приходиться безпосередньо на будівництво. Крім того, в проєкті закладено співфінансування десять відсотків, але у зв'язку з війною румунська сторона пішла нам на зустріч, і вони зарахували нам повністю співфінансування, це більше двохсот тисяч євро додатково в плюс. Але оскільки вартість робіт після того, як була розроблена проєктно-кошторисна документація, виявилась більша, частка співфінансування України, вона є, ну, досить таки значною.
сімдесят відсотків ремонтних робіт виконано. За сприятливих погодних умов планують завершити до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Було зроблено підпірних стінок сімсот десять метрів погонних, підсилення дорожнього одягу, також влаштовано нижній шар асфальтобетонної суміші. Загальна протяжність ділянки ремонту становить два кілометри. Були дуже складнощі, це насамперед по підпірних стінках, по водовідведенню. Це є такий масив, який потрібно зробити перед влаштуванням асфальту, щоб забезпечити стійкість і довговічність ділянки.
Голова Селятинської громади Валерій Полянчук каже, ремонт дороги дозволить розвивати туристичну галузь та покращити соціально-економічний розвиток у громаді.
Ми розглядаємо перші як економічні, бо це наповнення бюджету, це життя села, це не скорочення, а зріст, економічне питання. Тому що село Ізвор-Лісочевий, воно близенько біля нас, і до першого міста Кімполунг-Молдавняцьк ми маємо п'ятдесят чотири кілометри. Траса відкрита в Європу. Можливо, хтось сюди буде їхати, можливо, хтось буде ночувати, харчуватись, можливо, щось. Ну, піде щось розвиток.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Гаситимуть пожежі швидше та ефективніше. У Кам'янській громаді запрацювала добровільна пожежна охорона.
Павло Іліка пропрацював водієм автобусів майже десять років та нещодавно вирішив змінити кермо пасажирського транспорту на рятувальне. Тоді доєднався до місцевої команди пожежників, яких мешканці громади називають левиками.
У нас є такий хлопчик маленький, я знаю, йому десь років дев'ять. То я йому за тата годюся. Він мені йде: "Левик, як там, все нормально? Все нормально, нічого не горить?" Кажу: "Да, все добре".
Відтепер левиків у Кам'янській громаді стало більше. дев'ятнадцятого жовтня тут створили добровільну пожежну охорону. До неї приєдналося одинадцять мешканців. З них дев'ятеро – професійні рятувальники, які у вільний час за потреби гаситимуть пожежі у рідних селах.
Ми всі живемо, ну, переважно більшість так, в радіусі триста метрів. Так що подзвонив по дзвінкові, наприклад, сьогодні Ваня, мій, ну, напарник, він працює, я на телефоні. Завтра я працюю, він на телефоні.
Обслуговуватимуть рятувальники-добровольці сім сіл – Глибочок, Дубове, Заволока, Кам'яна Михальча, Спаська та Старі Бросківці.
Я сам е, вступив до лав добровільної пожежної охорони. Це підвищує безпеку громади. Кожний, якщо кожний чоловік, якщо вступить в добровільну пожежну охорону, та територія буде захищена.
Коли пожежа йде, головне швидкість.
Заробітну плату добровольцям не нараховуватимуть та платитимуть окремо за кожний виїзд. Такий досвід перейняли у польських колег.
Будуть заохочення. Ну, може бути заохочення різного роду. Перше, по принципу Польщі, вони платять за годину перебування на пожежі. Доїзд і від'їзд не рахується. Тільки за годину перебування. Там від п'ятнадцяти до тридцяти злотих. З головою ми вже обговорювали, це буде від трьохсот до чотирьохсот гривень. Ми зараз буде сесія бюджет, закладається гроші в бюджет на місцеву пожежну охорону, також буде вже на добровільну, ми будемо їм заохочувати.
Добровільна пожежна охорона у Кам'яні стала першою на Буковині, та в обласному Де Ес Ен Ес сподіваються, інші громади незабаром доєднаються до ініціативи.
Якщо взяти статистику, то від початку року більше трьохсот пожеж приймали участь на ліквідації саме місцева пожежна охорона. І п'ятдесят з них це саме було погашено до прибуття професійної пожежної охорони саме місцев-, місцевими командами. Ну, це не просто цифри, це врятовані життя і майно наших громадян.
Доєднатися до добровольної пожежної охорони можуть як чоловіки, так і жінки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Всі цивільні пройдуть спеціальне навчання. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях провели виставку картин до Всеукраїнського дня відповідальності людини.
Цей день в Україні відзначають дев'ятнадцятого жовтня на спомин про видатного українця Богдана Гаврилишина, який створив Декларацію відповідальності людини. У Чернівцях організували тихий фестиваль – виставку п'ятнадцяти картин, на яких зображені людські чесноти.
Це кожного дня, в принципі, такий день треба відзначати, і знову ж таки це дозволить нам розстатися з тим радянським минулим, совковим минулим, яке передбачало, що держава забезпечить людину. Ну, це не працює, ми це бачимо. Тобто працює інший механізм, вільна людина в вільному суспільстві розвиває свою країну.
Підтримали ініціативу відповідальності і представники урядових установ та громадських організацій.
Відповідальність – це насамперед на кожному із нас. І е, хто з нами знайомий з молодіжним центром, прекрасно розуміє, що на нас теж таки велика відповідальність – це неформальна освіта молоді. За кожним з нас є от ті маленькі кроки, е, коли ми йдемо до здорового суспільства, де здорове довкілля, де здорові думки і вчинки.
Також виставку відвідали учні та керівництво Хотинського ліцею номер п'ять.
Наші діти долучаються до різноманітних заходів, і саме сьогоднішній день, тому ми з міста Хотина мальовничого приїхали в Чернівці показати архітектурну велич міста Чернівців і, звичайно, познайомити наших випускників, нашу майбутню молодь з тими умовами, громадськими організаціями, які функціонують в Чернівцях для того, щоб вони розвивалися, пізнавали найкращий світ.
Школярі розглядали та обговорювали картини.
Кожен для себе визначив, що таке відповідальність.
Відповідальність – це серйозність. Відповідальність багато чого говорить про людину і про її готовність до чогось.
Для мене відповідальність – це те, за що я <laughs> відповідаю душею, і я буду в... винна, <laughs> якщо щось зроблю не так.
Для мене це означає, що якщо ти за щось берешся, ти доводиш це до ладу.
Виставку демонструють у різних куточках України. Експозицію можна переглянути навіть онлайн. Євген Басалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.